Жаба Гадюкінг. Жаба Гадюкінг. Як посварився Давид Арахамія і Андрій Єрмак. І як вони один одного поборють, вже за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і головне знати правду. Отже, вітаю, друзі. Джокер в рукаві Арахамії. Протистояння між головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та головою фракції монобільшості «Слуга народу» Давидом Арахамією вийшло на абсолютно новий рівень. Арахамія в кулуарах напряму заявляє, що ложив з прибором на офіс і має для цього декілька аргументів. Отже, перший. Він, Арахамія, вважає себе директором парламенту, адже монобільшості давно немає, і голоси під потрібні закони, постанови і призначення збирає саме він. І тільки він. В активі він має 2/3 орієнтовані виключно на нього правлячої фракції «Слуга народу». Має залишки ОПЗЖ, які підв'язані на нього через організоване злочинне угрупування Монако, яке мило з податкової бабки. Та декілька голосят-соросят, яких він як однопартійців кормить з своїх рук. По-друге, в лютому він з групою товаришей, а точніше подільничків, планує відвідати Вашингтон, де через Павла Унгуряна налагодити контакт з новою адміністрацією Трампа, яка, з його слів, в упор Єрмака не бачить. По-третє, в нього в рукаві є Джокер, а точніше засівший у Відні адміністратор одноіменного краденого телеграм-каналу Роман Кравець, який з Давидом 24/7 на зв'язку, контактує і отримує інформацію від колишнього очільника Офісу президента Андрія Богдана і інформаційно мочить бізнес, близький до Офісу і особисто Єрмака. Ну, наприклад, Кастельмана. Можете зайти на канал Джокера, хто бажає переконатися. Кастельмана мочить ледь не щодня.
А головне, ви ж не знаєте. Він Арахамія вважав і прямо про це говорить деяким колегам, нардепам, а вони мені, що так як через нелегітимність Путін з Зеленським мирну угоду підписувати не буде, то головним і ледь не виконуючим обов'язки президента буде він, директор парламенту Арахамія Давид Георгійович. У відповідь Єрмак, чесно кажучи, робить слабенькі спроби наїхати на близьких до Арахамії нардепів. Приклад – кримінальне провадження проти родини Кормишкіних. З метою, вдумайтесь, мета переорієнтувати більшість на спікера парламенту Руслана Стефанчука. Тобто він їх трахає, щоб на Стефанчука загнати і той щось рішав. Ідея така собі, бо Стефанчук не завжди свої інтереси повирішувати може. А тут більшість треба утримувати. А щодо погроз Андрія Борисовича Єрмака порвати, розірвати, Давидушка Арахамія просто угорає, рже. Десь там війна, смерть, каліцтва, кров, сльози, піт. А в урядовому кварталі жаба Гадюкінг. Безпощадна боротьба за впливи і можливість пиляти кроваве бабло. Доколе, питається. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.